Коротке резюме про що вони, себто пропагандисти і навколо пропагандистські кола Російщини і не тільки брехали. Олена Цинтила, це так мене звуть, дякую, що підписалися. Раптом не зробили цього, підпишіться. Ну і, звісно, той ку ар, який от ви бачите ось тут, це спеціально для того, щоб допомогти нашій сто десятій бригаді, яка нині під Покровськом, із ребами. Ви знаєте, що робити, вони, а вони не знають. Вони не знають, вони не знають, що робити з тим, що ніби дозволу бити вглиб території Росії не давали, а воно прилітає і прилітає. І що його таке прилітає? Ніби ж не іноземна, але ж версія про те, що українське прилітати не може, досі жива в їхніх головах. Тому, аби не вирішувати питання, що воно його прилітає, а прилітає, ми вже з вами знаємо, що паляниця назва. До речі, це слово заборонили вимовляти пропагандистам в їхніх ефірах. Чому? Ну, бо то плутали вони полуницю, паляницю, а тепер питомо українське. Паляниця прилітає на їхні склади боєприпасів. І ще й як прилітає. Так, зрештою, воно поприлітало, дозволів ніхто не давав, то давайте що, нова вікторина, ядерна доктрина. Ядерну доктрину взяти, витиснути, вишмаркати і переглянути. Причому переглянути так, щоб було так, як не було ніяк. Насправді, Путін заявив, що потрібно переглянути їхню ядерну доктрину, і тепер м- він погрожує бити ядерною зброєю по території країни, з якої нанесуть і удар по території Росії, ну, Україна, читайте, і території країни чиєю зброєю, ну, ядерною країни. Ви ж знаєте, що перелік не такий великий. Насправді це найбільший привіт, самі знаєте кому, Сполученим Штатам. Саме тому ми не дочекались, а можливо і не тому, зрештою. Але я чесно дуже чекала, що Зеленський з турне в Сполучених Штатах повернеться з дозволом гатити. Але чекаємо дванадцятого жовтня, про це тема окрема, що у них переглянути ядерну доктрину і давайте будемо лупити ядерною зброєю. Так почекайте, ви ж погрожували всю дорогу лупити ядерною зброєю. Почекайте, ви ж погрожували ядерною зброєю лупити всюди, де воно лупилося і не дуже. Ядерна зброя – це квінтесенція шоку, переляку і жахалок російських пропагандистів. Ядерна зброя – це, власне, єдине, що у вас є. Ну, бо армія, друга армія світу виявилася, ну, другою, але в Україні. Але Алко, замінник Путіна Медведєв, вийшов і сказав ротом. Безпрецедентна подія. Медведєв говорить ротом, а не пише постики.
Руководители военных организаций, генштаба небольших государств договорились до возможности нанесения превентивного удара по России. Ну, что
Помітьте, небольших государств – це про нас із вами, Україна. <laughs> Ми пам'ятаємо площу нашої країни, так? Угу. Більше за Францію. Так, а тут же ж історія яка? Небольших государств – це інша риторика, бо досі було, що України не існує. М? То як? Государств чи не існує?
можно сказать? Чем смешнее государство, тем выше гонор у отдельных сумасшедших руководителей этого государства. Здесь и комментировать-то особо нечего, поскольку когда такие заявления
Каже Медведєв, який коментує вже півтори хвилини. Нема що коментувати, аж прокоментую оце.
делаются, люди должны принимать в расчет только одно. В случае, например, использования тактического ядерного оружия России применительно к отдельным государствам, которые такие высказывания себе позволяют, от них останется просто мокрое место. Да, статья пятая Вашингтонского договора, может быть, и сработает, но государства этого уже не будет.
Лякалка не нова, але проблема у тому, що стратегічне ядерне, чи не очень стратегічне і не очень ядерне, вибухає і вибухає в самій Росії, стираючи Росію з обличчя земного, поближче до пекла. Сармат, як бабахнув, так зруйнував, власне, і весь той полігон випробувальний, і шахти, і все те, що він мав м-м, мощ і велич показати. Бабахнув так, що вийшло ніяк. А як лякали. Ну і да, який там п'ятий, сьомий, двадцять п'ятий за ліком це невдалий шанс випробувати той Сармат. Хана Сармату або не дуже, тим не менше, ядерні боєголовки у них є. Настільки їм незрозуміло, що може бути далі, і настільки їм лячно, що не лише в Росії, а й в Білорусі раптом почали міркувати про ядерну загрозу. Ядерну загрозу від Білорусі, тобто Білорусь як носій ядерної загрози. Ви не повірите, але зараз пропагандисти з Білорусі погрожують ядерним ударом Польщі.
Область, ну, считается, туда заходила группировка в тридцать тысяч, там, силы обеспечения и там основные ударные эти компоненты. тридцать тысяч. Наша белорусская армия, если кто не знает, она в районе там, ну, шестидесяти-семидесяти тысяч. Это без мобилизации, понятно, без дополнительных мероприятий. Вот если такая группировка,
До речі, про дополнительные мероприятия Лукашенко наказав откопать всех, кто служил. Напевно, що відкопують. Я не розумію, навіщо їм покійники на службі, або що вони хочуть, кітеля поснімати. Ну, але тим не менше, откопать так откопать, а вони і відкопують.
значит, натворила таких бед в России, которая гораздо более мощная, чем Беларусь в военном плане. Ну вот полякам создать такую же группировку, которая нам устроит проблемы в тридцать тысяч, это вообще несложно. То есть они сегодня исходят из того, что там как раз и будет размещаться там в районе тридцати семи, там тридцати восьми сорока тысяч вот эта вот польская новая военная группировка. Что мы можем на это ответить, Григорий? Можно создавать там, ну, какие-то, наверное, постоянные новые соединения дислоцирующиеся. А можно предупредить их вот таким образом, через возможность ядерного ответа. И для нас это гораздо более дешевле, да, и плюс еще как бы есть еще фактор России, которая все это оценивает.
А тепер дивіться, в чим справа. Справа у тому, що в Білорусі, ну, немає ядерної зброї. Ну, точніше як, Білорусь використовують як місце, де вона може, могла би розташовуватися. Але кнопки чумаданчика, права вирішувати чи навіть голосу немає. Тобто історія тоді, коли ти так хочеш налякати, що налякався сам. Ядерна зброя – це міф, ну, принаймні в руках білорусів. Так само, як і космос для Буркіна-Фасо. Ви от смієтеся, але смішного геть немає нічого, бо Лавров із колегою з Буркіна-Фасо підписують договір про нерозміщення, нерозміщення зброї першими в космосі.
О неразмещении.
Тобто першими не будуть розміщувати Росія і Буркіна-Фасо зброю в космосі. Ну, а тепер цікава історія, що ж ми знаємо про Буркіна-Фасо і про космос. Точніше, що знає Вікіпедія. Вікіпедія говорить дуже просто. Буркіна-Фасо – слабо розвинена аграрна держава і одна з найбідніших країн світу. дев'яносто відсотків людей, які працюють, займаються натуральним сільським господарством, яке страждає від частих посух, а основні експортні культури – бавовна, <laughs> привіт, і арахіс. Ем, промисловість, промисловість, обробка бавовни, н-, виробництво напоїв, сільгосппродукції, мила, цигарок, текстилю і видобуток золоту. Про космос? Ні, не чули. Внимание, вопрос. Що підписали ці персонажі? Або що збирається розміщувати Буркіна-Фасо замість зброї в космосі? Ну, але тим не менше, поки вони думають над правильною відповіддю, Путін там зустрічається ще з черговим диктатором, який сорок п'ять років при владі. І далі на це і буде акцент. У них настільки активізувалася історія з віком, з народжуваністю, з демографічною ямою, кризою і прірвою, що це просто на голову не налазить. Ви не повірите. Але величезна кількість ефірів, заходів і виступів присвячена саме тому, що і хто має народжувати. Тут е, Симоньян з Матвієнко дискусію розвели, як же ж м, демократію імітувати в історії, коли Путін вимагає народжувати сім-вісім дітей. Соромно, але спитаю, що сім-вісім? сімдесят вісім давайте? Ну, чому б ні? Не повірите, але школярам, старшокласникам в актових залах в школах показують аборти.
крупним планом. Ну а що? Таким чином намагаються підвищувати народжуваність.
Как вот это так в жизнь провести, чтобы...
Ну, я хочу, во-первых, заверить, чтобы наши женщины не волновались. Мне государство никогда не будет э, навязывать, заставлять, принуждать. Для этого должна быть умная демографическая политика.
З того розумного, що ми знаємо зараз, це пропозиція штрафи для child-free і бездітних, вимога народжувати три і не менше, і народжувати бажано в шістнадцять. Про це говорять їхні попи і їхні депутати.
И государство оставляет, и это, я считаю, наше законное право любого гражданина России, право на выбор. Но здесь речь идет о навязывании женщинам, вбивании в мозги, еще раз, с использованием самых современных технологий. Надо, надо отказываться от материнства. Зачем вам дети?
А родина child-free, вообще-то, Древняя Греция. В Древней Греции затейниками были не только древнегреческие боги с их разнообразными, крайне причудливыми <laughs> проявлениями любви друг к другу, к своим женам, мужьям, детям, растениям, животным
Я нагадую, що Симоньян зараз іронізує над міфологією. М? Як вам такий перехід в московських гостиних? Міфологію натягнути на двадцять перше століття. Вони всерйоз обговорюють описані художніми образами. Ви ж прекрасно розумієте, що значить художній образ в міфології. Вони обговорюють майбутнє жінок Росії. Тобто Симоньян намагається натягнути міфи давньої Греції, умовно кажучи, на те, як зараз дівчатам-старшокласницям аборти показують в школах в актових залах.
и прочим. Затейниками были не только мужчины, которые предпочитали других молодых мужчин, практически поголовно. Об этом чуть позже. Затейницами были и женщины. Например, было такое растение сильфий. Оно, как считалось, обладало противозачаточными свойствами, даже скорее такими свойствами, какими в наше время обладает такое лекарство, которое называется постинор, которое принимается после всего, чтобы не случилось беременности. Так вот, они этот сильфий использовали до такой степени, что
Цнотливість Симоньян, яка замість слова «секс» чи статевий акт вимовляє слово «всього», вона дивує. Насправді, далі трешака ще там п'ятнадцять хвилин і про те, що гомосексуальність як така, це була вигадка давніх греків для того, щоб боротися з народжуваністю. Ну, як вам така ідея? Цікаво просто, як до цього доходить, але тим не менше, міркування на тему, як натягнути історію, літературу і культуру на те, щоби заборонити жінкам приймати рішення щодо тіла власного і щодо майбутнього свого, в Росії ідуть повним ходом. Наступним кроком, вангую, буде повна заборона будь-яких медичних, гормональних і інших засобів і контрацепції серед іншого. А далі що? Как-то изделия номер два будуть протикати голочками на заводі зразу, аби браковані були? Ну, чи изделия номер раз теж будуть протикати. До речі, про изделия номер раз категорично і критично не вистачає протигазів на фронтах. Але вони цілком є на розкладках в продажах на різноманітних товарних маркетплейсах. Але, знаєте що? На фронти вони російські не доходять. От в чим біда.
Репортаж на Первом канале, где один из репортеров, как называют военный журналист, человек к армии не имел никакого отношения, нас сейчас многих называют военными журналистами, с радостной улыбкой, такой довольный, счастливый, слащавый, рассказывал на всю страну о том, что ему мы там морпехи рассказывали, что якобы там огромное количество беспилотников появилось на фронте, что у нас подавляющее превосходство в небе над противником. Все есть, все отлично, производство просто массово растут по всей России как грибы. Но мы знаем, что это, это все ложь.
Да, у них все, у них уже много лет все есть, аналогов нет, все самое качественное, да.
Это все огромная ложь. Вот. Как были огромные проблемы на фронте, так и остаются. Я лично в Курск и Курскую область ездил дважды, чтобы все своими глазами увидеть и своими ушами услышать.
І найважливіше, що почув і побачив цей персонаж, це що біда і страшна, страшна нестача всього, ну, передусім мізків, для того, щоб відмовлятися воювати в Україні. Ви не повірите, але тут виходить абсолютно страшна історія про те, що не повірите, але виявляється, виявляється, на фронтах все не так однозначно, вони не сипляться.
Мне говорят про обрушение фронта, то меня сразу побеждают воспоминания о Брестском мире со стороны Германии. Захватили огромные территории и подавились, не смогли освоить. Вы уверены по-прежнему, спустя без малого три года, что вас там ждут, вас там любят и вам там готовы подчиниться?
А дело не в том, что нас там ждут и любят. Просто надо как-то какой-то порядок там наводить, иначе они все время будут наскакивать на нас.
Е, ще раз. Персонаж говорить відверто розумні речі. А ви впевнені у тому, що то, що ви захопили Донбас і Крим, це було правильне рішення, бо вас там ні хібашечки не чекали і не чекають і нині? А ведучий Норкін каже, а так, а наскакивать на нас будуть. Я не знаю, хто конкретно на Норкіна наскакивав, але питання у тому, що наскочило на нього так сильно, що не відпустило і досі.
Бо Крим, Луганщина, Донеччина – це якщо ми говоримо про чотирнадцяте-п'ятнадцяте роки, і наново окуповані Росією території всі <laughs> не чекали, не чекають і не чекатимуть. І, звісно, ми повернемо всі ці території, ку ар-код допоможе, сто десята під Покровськом, ви знаєте, що робити. Бо ми – це армія, армія – це ми. Для того, щоб залишатися в тилу, потрібно донатити. Так от, проблема у тім, що біда у головах росіян. І навіть коли їм кажуть, що м, оці території, які ви захопили і нібито включили в Конституцію як свої, ні хіба не ваші. І це велика проблема. Території і те, що вони поки не допетрали, бо ж допетрають. І як його тоді собі пояснити, щоби не здуріти, що території потрібно повернути? Наскакивать.
Под наскакиванием я имею в виду очень серьезные вещи.
Нет, подождите, подождите секундочку. Кто на кого наскочил-то?
Да это армию надо иметь миллионов пять.
Ну, Александр Николаевич, давайте мы не будем возвращаться к событиям десятилетней давности, как минимум.
Вообще, опять. Это реализация.
Мы сейчас забегаем немножечко, мне кажется,
Базы и полицейские.
Ви розумієте, да? Тобто питання, а хто на кого наскочив? Ні, ну давайте не будем. Так а давайте будем. Так а давайте будем. І всі ми пам'ятаємо чотирнадцятий рік, їх там нетов, зелених чоловічків.
вперед и делаем школу не то что не убитого, а
Может быть, и забегаем, да.
Так назад или вперед? Так назад или вперед? В принципі, тупочта на місці. Поки що, але наближаємося до Москви.
может быть, даже не зачатого еще медведя, потому что Максим Анатольевич нам говорит, что это все
Может, во, во
Господи, незачатого медведя. На слові незачатого медведя я вынуждена і вимушено покажу вам історію про те, як вони збираються вирішувати питання незачатих медведей, незачатих дітей і ненароджених, ті, які обов'язково буде демографічна криза, яма, бо жінки не хочуть народжувати, бо давня Греція, Постінор, Матвієнко, вибір демократія. Вам здається, що це бред, але цей бред реально відбувається з ними, цей трешак. Так от, ви не повірите, але вони вигадали штучну матку. Ну, для того, щоб імітувати демократію. Я не жартую.
Матку, инкубатор, как цыплят.
Ви правильно почули? Для тих, хто був не дуже уважний. Це серйозна нарада, це люди в погонах, це, ем, пам'ятаєте, там Патрушев чи Бастрикін уже ж рік тому, якщо не більше, говорив про те, що штучна матка потрібна для того, щоб вирощувати там штучних росіян. Ну, вони ж, в принципі, штучні. Ще раз.
Вы берете искусственную матку, инкубатор, как цыплят выводите. И дальше искусственно из пробирки вы туда, так сказать, засаживаете все, что надо, укорачиваете срок беременности, геномно, генетически редактируем, подрезаете функции, и вы получаете столько людей таких, которые вам нужны.
Ну, мені здається, тут коментарі зайві. За роти посхоплювалися навіть ті, хто сидять. Вы получаете столько людей и с теми функциями, которые нужны. О, хм, доктор Менгеле, да, привіт. <laughs> Ні-ні, ні, ні, жодним чином не нацисти. І ні-ні-ні, жодним чином не схоже на м, експерименти з людьми. А так, е, да, цілком, цілком very по-російському. Обурюється навіть Мардан. Обурюється він тим, що сорок два відсотки росіян пробухали свої мізки. Серйозно, це їхня статистика. сорок два відсотки росіян залежні від алкашки. Я думаю, я думаю, що цифра м, неправдива.
Да, почему нет детей?
Вони це формулюють: сорок два відсотки збільшилась кількість росіян, які люблять горілку. <laughs> Думаю, на сто сорок два, якщо вважати за росіян всіх тих, хто м, так чи інакше Росію любить. Звісно, іронізую, але тим не менше. Питання у тому, коли йдеться про демографічну ситуацію, проблему алкашів і наркашів, на Російщині вони зразу згадують так: народжувати ж треба.
К вопросу, да, почему нет детей? А вообще мозг себе можно глушить всем чем угодно. Водкой, телевизором,
Пара-пара-пам. Мозк глушить телевізором. Цікаво, чи розуміють оці от такі сигнали між крапельками росіянці, які слухають або дивляться це? Чи розуміють? Чи усвідомлюють, що він таки передає оцей сигнал, знаєте, як про домашнє насильство, що він передає таємний сигнал?
онлайн-играми. То есть современ... для, для современного человека это вообще не является никакой проблемой. То есть мы общество не просто а, потребительское, это ладно, мы общество, которое непрерывно развлекается, и современный entertainment дает нам бесконечные возможности вот для этого непрерывного впрыска позитивных эмоций себе в бошку. А дети, они про другое. Семья, она про другое. Вообще, как бы взрослая настоящая жизнь, она про другое. Мне кажется. Ладно, извините, что я опять тут занялся какими-то нравоучениями. Ну, кто я такой, чтобы заниматься нравоучениями? Да и вообще, не надо ничего изобретать. Вот каждый раз я, когда читаю новости про Афганистан, у меня сердце радуется. Вот настоящее традиционное общество.
<laughs> Так е, штучна матка вам у поміч. А мені просто цікаво, а в штучній матці все штучне буде? Зрештою, єдине, що може бути не штучним в російському телевізорі і в російському, м, е, скажімо так, націооб'єднанні, націоутворенні, це їхні скрепні цінності. Увага, сюжет телевізійний. Серйозно.
Презентация и открытие нового санитарного узла для водителей маршрута номер семь. Поздравляем их с удобствами. Скамеечка для отдыха. Мойте, пожалуйста, руки. Желаю всем удачи.
Сегодня праздник у девчат.
А це все, що варто знати про сучасну Росію. двадцять перше століття, дерев'яний туалет і кульки гумові. Здається, гумові мізки у тих, хто досі вірить у те, що несуть пропагандисти. Але про що ми почуємо наступного тижня? Перше, звісно, ядерна доктрина і яка сильна Росія, попри те, що м- ні в одному ефірі не згадали про провальний, ближче до центру землі, випробувальний провал, вибачте за тавтологію, ракети «Сармат». Ну, та, яка бахнула в полігоні і зруйнувала весь той полігон. Ядерна доктрина, ядерні погрози, ядерні загрози. Все це буде темою номер раз. Звісно, будуть обсмоктувати візит Зеленського в Сполучені Штати. Що сказала Гарріс, що сказав Байден, що сказав Трамп. І будуть м, кепкувати, певно, над зростом, різницею зросту, ну, до прикладу, між Зеленським і Трампом. Хм, дуже, дуже по-дорослому. Дуже по-дорослому будуть боятися дванадцятого жовтня. Це Рамштайн черговий, причому не простий, на рівні президентів і прем'єрів. Це також буде темою важливою. Ще важлива тема, звісно, народжуваність. Після штучної матки далі будуть братися за те, що неправильно живуть. Тема алкашки, наркашки і м, мікрокредитів виходить на новий рівень. Ну і так, варто чекати, що вони підвищать ставку для того, щоб мікрокредити стали не такими доступними для росіянців. А про фронти? М, так а що про фронти? На фронтах у них буде все стабільно. Не повірите, но противника они уже либо вытеснили, либо вытесняют, либо выдавили, либо вот-вот сейчас выдавливают, і взагалі все під контролем. Що у нас? У нас має бути чітке розуміння, що вони бояться. Причому бояться настільки, що Соловйов боїться навіть не дронів, а уламків. І кепкує над їхнім П П О. І вимагає, аби відповідальних не просто призначили, а покарали.
Скажу, дроны-то не страшны. Обломки дронов нас вот, у нас, у нас вот тут обломки.
Да, да, после хлопков, после хлопков.
Дроны-то, да, а вот обломки прям вот они вот, с обломками не можно сказать.
Два самых страшных слова – хлопок и, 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 и упавший, да, обломок, совершенно верно.
Хлопок и обломки дрона.
Це вам версії про те, що їх підбільшує. Вони не готові вже брехати настільки. Вони не готові розповідати про електрочайники в Міністерстві оборони, на яких шапки загоряються. І не готові розповідати про дрони, точніше їхні уламки, які ге-ге-гей, як підпалюють склади боєприпасів. Але їм доведеться, бо склади боєприпасів палатимуть, вибухатимуть і так, далі буде. Окрема подяка силам спеціальних операцій, які ліквідовують тих самих військових одоробел в військовій російській формі на території Російщини. Так, так, я про Олексія Коломєйцева, який в Коломні закінчив своє жалкое существование. Чуваку було п'ятдесят один, і він готував Пілотів дронів і тих, хто обслуговує безпілотні літальні апарати. Далі буде. Ну і на фінал Міхалков, який хотів сказати щось м, добре про Путіна, але вийшло, як вийшло.
Понимать, что эта ложь в моменте, сегодня, успокаивающая и не нарушающая комфорт, она со временем превращается в ту правду, которую уже никакая ложь не изменит. И ты станешь жертвой той правды, которую ты скрыл до этого. У нас нет ощущения пира во время чумы.
М, Не знаю, чи є у них таке відчуття, але що вони точно не сповна розуму, не сповна відчуттів, не сповна людяності – це гарантія. Зустрінемося за тиждень, будемо підбивати підсумки, ну і так, розробимо історію про біолабораторії. Українські сліди в біолабораторіях знову стали топовою темою на російському телебаченні. Скоро. Серйозно.